Четвертий день мого навчання. Одразу спойлер, я його прогуляла по деяким причинам. На восьму годину мені потрібно було до лікарні, а саме до стоматолога. В цій клініці ми ніколи раніше не були, тому не одразу знайшли вхід. І через це нас не прийняли одразу. Ми ще довго-довго чекали. Тому я вже вирішила не йти на заняття, бо більшу частину я пропустила. І це вже був не офісний працівник, а саме польська мова. І так як мама була на заняттях, то я просто переписала все, що вона записувала у зошиті. Звичайно, що я мало що зрозуміла, але хоча б є якісь записи. А вже потім, коли йшли додому, завітали до будівельного магазину. Ми вже довго придивлялись до однієї рослинки і нарешті її придбали. Ми купили драцену. Вона належить до родини спаржевих. Більшість видів зростає в Африці, деякі в Південній Азії, а ще менше в тропіках Центральної Америки. Сподіваюсь, ця рослинка у нас виживе, бо попередні, на жаль, не витримали цього. Але вона буде гарно пасувати до нашого інтер'єру та радувати наші оченята. В розкладі хочу відмічати дні занять, які вже пройшли. А також буду відмічати дні пропуску, бо такі випадки у нас також були.
В серпні
У нас три дні відмінили, бо захворіла вчителька по польській мові.
три
Заняття я вже вам показала, а четвертий пропустила по поважній причині.
Ну,
А про п'ятий урок я вам зараз трошечки розповім.
про
Враження від першого навчання польської мови. По-перше, складно тим, що одразу ж на мене так навалилось багато інформації, одразу ж якісь питання особисті, там, а чого не було на попередньому занятті, розкажи про себе, і це все потрібно на польській мові. І, типу, якщо я не знаю польську мову, ну, типу, як я можу розмовляти? Коли щось від тебе просять, а ти, ну, дійсно не можеш це зробити, і так відчуваєш дискомфорт. Але якщо подивитись з іншої сторони, якщо б у мене був трішечки інший рівень, трошечки повище, то я думаю, що мені було б набагато легше, зручніше та зрозуміліше. Тому що, правда, дуже багато інформації одразу так навалюється просто, і розум не може це все впитати так швидко, як хотілося би. Через таке навантаження просто мозок плавиться. Також з іншої сторони, як це все подається, з яким посилом. Сама вчителька дуже добре пояснює, намагається налагоджувати з нами, з кожним учнем, налагодити контакт, але все одно дійсно складно через навантаження. Коли так багато всього, я просто розумію, що, ну, типу, все ще можу впитати, я впитую, але далі просто йде отак от повз мене, <laughs> тому що це просто неможливо. Не вистачає перерви, ми займаємось дві з половиною години. Якщо щось ще згадаю, вам обов'язково розповім в наступному відео. І чекайте, не забувайте лайки ставити, будь ласка. Ну і, звичайно, треба підписуватись. До зустрічі у наступному відео.